Питання з маршрутками наболіло давним-давно, давним-давно наболіло. Е, я нагадаю, років, певне, п'ять-сім тому місто вийшло з таксомоторного перевезення. Ми возимо тільки, е, у нас теж були свої маршрутки, де ми там могли так чи інше конкурувати, ми з них вийшли. От, тому на сьогоднішній день цей ринок, його однозначно потрібно е- регулювати. Регулювати треба в багатьох аспектах. На цій комісії вже також неодноразово піднімалося питання і цього, і пільгових проїздів, і оплати, і тому подібне. Тому для, да, для маршрутки на сьогоднішній день кеш краще, звичайно, однозначно. Тому що хтось йому компенсувати повинен за перевезення пільгових пасажирів. Питання не врегульовано від слова зовсім уже декілька років. Держава надавала пільг, на сьогоднішній день хтось за них має оплачувати, ніхто не платить, вони возити не хочуть. Ну, це як одне з таких питань. Але сам факт тому, що е, питання е, таксомоторів потрібно вирішувати, потрібно вирішувати.